Як часто ви засинаєте з телефоном в руці? Або як часто хочете лягти о дев'ятій вечора поспати, але вже друга ночі, і ви дивитесь отак от в телефон або в ноутбук, або ще кудись. Або, можливо, ви прокидаєтеся втомленими і не розумієте чому. Сьогодні, ну нарешті, я зняла другу частину відео про рутину. Ми сьогодні поговоримо про вечірню рутину. Що в ній має бути точно, чого в ній точно не має бути, і взагалі, а на що вона треба. Я трошки сьогодні розкажу вам про гормони. Шановні біологи, медики, лікарі і всі люди, які краще знають про гормони, ніж я, одразу вибачте, якщо я десь скажу щось не так, тому що я так, ну, почитала, подумала, що воно, напевно, отак працює. Якщо не так, будь ласка, пишіть в коментарях. У мене, коротше, зараз в кімнаті два коти. Твікс десь там, вот это вот, маленьке. І отут сидить Август. Я Августа дуже хочу показати на відео, тому що він дуже рідко з'являється. Тому, напевно, я це просто зроблю, ще покажу. Але якщо що, в нього буде незадоволене обличчя, але так завжди. Отакий от. Август, ти в телевізорі. Ти такий хороший. Да. Бо раніше він ще був а, зі мною на відео. Ви знаєте, як я, я як про дітей говорю. <laughs> Типу, раніше я їх знімала у своїх сторіс, а зараз вони виросли, не хочуть. От. Але зараз чогось Август вже не хоче зніматися. Хто мене не знає, мене звати Лєра, я психолог, біолог. Також я маю свій проект по розвитку сексуальності. Мені здається, що проект дуже класний, він дуже корисний, він несе таку просвітницьку місію, тому підписуйтесь, мені буде приємно. Друзі, якщо говорити про мою ранкову рутину, ви бачили попереднє відео. Якщо не бачили, подивіться. Там насправді дуже багато корисної штуки, але якщо ми говоримо про вечірню рутину, тут хана. У мене вечірньої рутини майже немає, саме якоїсь довгої. У мене є дуже коротка, але дійсно, яка зараз мені допомагає. Я розкажу сьогодні про неї, але точно хочу вас попередити. Вечірня рутина має мати такі функції: заспокоювати, давати класний настрій, знижувати тривогу, готувати до сну. Все інше – це не вечірня рутина, це якась чубракадабра. <laughs> Якась чупакабра. Боже, чубракадабра. Чупакабра. Не треба такого робити. Хоча, знаєте, я подумала, давайте я зараз розкажу про свою вечірню рутину. Вона досить така швидка. По-перше, вимикати світло. По-друге, писати щоденник. По-третє, якщо мені не лінь, а мені часто лінь, почитати книжку, тому краще книжку читати мені зранку. Четверте, якщо є можливість, це якась ароматерапія, якісь масла, якісь такі парфуми, ну, щось таке, де є якісь масла, які можуть заспокоїти, це прям супер. Коли є, це чай з ромашки. І планування наступного дня. That's all. Але чому саме в мене такий вибір рутини, про це я вам розкажу трохи згодом. Отож, якщо починати, хочу сказати, що наше тіло – це просто crazy laboratory, ну по-іншому ніяк, тому що я, наприклад, зараз перечитую підручник медичної генетики, і Да, мені, мені це дійсно цікаво. Вот. Але я коли розумію, скільки всього відбувається, щоб ми з вами просто жили, пф, капець, реально, ну дуже багато. І коли ми говоримо про гормони, то вони постійно у нас активізуються, там щось відбувається, різні біохімічні процеси. І ми, коли це розуміємо, ми краще розуміємо, що нам взагалі робити по життю вчасно і коли саме. Кортизол – це гормон стресу, але він активізовується у нас зранку для того, щоб трохи пробудити наше тіло і щоб ми могли встати. Це, знаєте, <laughs> у мене одразу в голові це ось ці думки, коли встаєш з думками «О, я проспав, все жахливо», а ну насправді там п'ять хвилин ще до будильника або реально проспав. Ну, коротше, ось мені здається, що це десь так може працювати. Десь між восьмою і дев'ятою ранку кортизол підвищується досить так на такий високий піковий рівень. І саме через це ми можемо бути досить пильними о восьмій-дев'ятій ранку. А це, звичайно, працює не з усіма, тому що, ну, хтось там не встає в цей час, хтось ще щось. Але якщо от слідкувати за своїм станом, ми можемо це помітити, що в такі пікові моменти підвищення кортизолу ми себе почуваємо, знаєте, на чеку. Типу, угу, що тут відбувається? <laughs> Ну, коротше, десь так. Також протягом дня активні інші гормони. Звичайно, що це адреналін, який, якщо що, знаєте, типу, буде на поготові, щоб ми там рухались, діяли, щось робили. Норадреналін, а, теж десь читала, що він наче на двадцять п'ять відсотків підвищує нашу реакцію, швидкість нашої реакції. Тут, до речі, хочу сказати про серотонін, дофамін, тому що це два гормони, мені здається, про які ми чуємо найчастіше, але прикол ще дофаміну в тому, що він дійсно підтримує нашу мотивацію, і він підтримує, ну, не, навіть не мотивацію, а розуміння, на що я це роблю. І ось це от, знаєте, що мені наче лінь, але треба зробити, ось це теж може бути про дофамін. І з ним також дуже класно працювати, але я думаю, що я для цього залишу якесь інше відео, от, щоб ми сьогодні заринули саме в рутину. Тут хочу сказати цікавий факт. Стенфордський університет проводив також якісь там дослідження, які говорять про те, що приблизно на сорок відсотків наш гормональний фон змінюється протягом дня. Для чого нам це розуміти? Нам потрібно розуміти, що ми можемо по-різному реагувати і ставитись до цього нормально. Я тут можу провести паралель з менструальним циклом. Коли дівчина розуміє свій менструальний цикл, коли вона розуміє якісь особливості, прояви, коли в неї є якась класна апка, яка відслідковує цей цикл, за декілька днів вона розуміє, я плачу не тому, що я умовно тривожна, істерична, або що в мене погане життя. А можливо, я зараз плачу, тому що в мене скоро буде менструація. Можливо, це ось так відбувається. Так, якщо що, друзі, зміна кадру, з'явилась плюсицька. Ну, я його перенесла, от, але не зважаємо на це. Друзі, повертаючись до рутини і гормонів, найцікавіше починається саме ввечері. І у нас починає вироблятися мелатонін, основний гормон сну. Мелатонін підвищується десь в два рази за одну-дві годинки до сну, да, до звичайного часу, коли ми лягаємо спати. Також, ось тут важливо, з'являється дуже важлива кислота – гамк.
Гамма-аміномасляна кислота. Вона заспокоює наш мозок і також активується пролактин. Коли ми розуміємо, що все це має спрацювати, я вам зараз скажу, що не треба робити, щоб це не спрацювало. Ні, почекайте. Коротше, я зараз скажу про ті речі, які є шкідливими, тому що ось ці речовини не будуть вивільнюватися. І тому друга частина нашого відео, що заважає вечірнім гормонам. З одного боку, все наче дуже класно, природа, наш організм реально все придумав для того, щоб ми жили своє щасливе життя. Але сучасний світ, технології, вони постійно в це втручаються і не дають нам лазити по піщерам і спати дев'ять годин на день. Тому потрібно розуміти, що саме нам заважає. Головні вороги мелатоніну – це. А отут я почну з основного – це синє світло. Тобто це світло від планшету, від телефону, від чогось іншого. Я думаю, ви колись бачили, що можна, наприклад, на телефоні включити типу жовту підсвітку. І тоді воно так, дійсно трошки краще, очі на це спокійніше реагують, але ну, це таке читерство трошки, знаєте. І, друзі, ось це важливо, коли ми сидимо в телефоні, нам реально може здаватися, що ми не хочемо спати. Але це все не просто так. Або якщо ми читаємо книжку, але з телефону, ми теж наче готуємось до сну, бо читаємо книжку, але це синє світло ще та фігнюлька, яка нам заважає, так, і ми можемо дійсно читати, наприклад, теж годинами. І це саме для вечірнього часу може бути не дуже корисно. Моя улюблена рубрика «Ці дві причини ми пхаємо просто в будь-що, болить живіт – це ось це, є, не знаю, щось там ще болить нога – це ось це, не можу спати – ось це, це стрес і тривога. Але, друзі, я вам скажу так, стрес реально дуже погано впливає на життя. Тривога тим паче. Я е, знімала минуле відео про критика, будь ласка, подивіться його, тому що там я трошки, ну, більше про це розповідаю. Але насправді стрес і тривога мають, ну, типу, мега погане, поганий вплив для організму, з яким ми можемо справитись, але якщо це на постійній основі, то нам буде просто важче і засинати, і взагалі жити. Якщо ми говоримо про тривогу, то все просто. Якщо мигдаловидне тіло от об'є, знаєте, в колокол, що бий, біжи, коротше, ховайся, роби щось, ми не зможемо в такому стані заснути, тому що ми будемо лежати і думати, що зараз трапиться щось погане, або будуть якісь тривожні думки. Я скажу від себе, у мене таке було, і зараз інколи буває, коли от були постійно обстріли по Києву, у мене було таке, от я, я думаю, що ви зараз мене зрозумієте. Я лягаю спати, <clears throat> я лежу і думаю, так, зараз а, є тривога, зараз залітає Б П Л А, літає біля нашого будинку, якщо буде вибух десь поруч, я буду вставати, збирати котів і швидко бігти. А як же телефон? Ні, телефон не буду брати. Та ні, треба брати телефон. Значить, я беру котів, беру телефон, вибігаю. Ну, тобто, А це ж, ну, ви ж розумієте, що це виключно тривожні думки, і це дійсно було от саме в той період, коли прям було дуже сильні обстріли, було дійсно, ну, досить так неспокійно. І в такій тривозі, в таких думках дійсно важко заснути, це логічно. Тому тут е, я обов'язково раджу, якщо ви відчуваєте тривогу перед сном, будь ласка, зробіть медитацію. Для багатьох людей враження, що медитація – це от ось це ось так. Ні, ви можете взяти навушники, лягти під ковдру і ось так послухати медитацію. Або зробити м'язову релаксацію, але зробити щось для того, щоб просто заспокоїти свій організм, так, щоб ось ця тривога спала і ви були більш готовими до сну. Цікавий факт – кофеїн і алкоголь. Кофеїн дійсно ввечері пити краще не треба, тому що він, а, по-перше, блокує вироблення ось цієї гамма-аміномасляної кислоти, а по-друге, коли ми говоримо про алкоголь, тут, типу, дві сторони. Він дійсно може допомогти заснути, але він дуже погіршує якість сну і він знижує рем. Блін, друзі, якщо я не помиляюсь, а мені здається, що я помиляюсь, рем – це, типу, фаза сну ось ця довга, він знижує її на тридцять відсотків. Коротше, якщо що, виправляю. Наступний факт, що нам заважає заснути, це пізня вечеря. Я скажу чесно, я обожнюю ввечері поїсти. І мені це інколи дійсно заважає, я це, я це відчуваю. Вот. Але чому це так працює? Тому що наша енергія йде не на відновлення, не на засинання, а на травлення. І також є якийсь гормон, я не пам'ятаю, зараз почекайте, грелін. Це гормон, який також не дає нам заснути, він залишається високим, і тому ми не можемо заснути одразу. Нам ще потрібно умовно походити, подумати, щось подивитися, щось почитати, зробити там, я не знаю, вечірню зарядку і лягти спати. Тому якщо ви любите їсти ввечері так само, як і я, спробуйте це хоча б замінити на щось більш типу хелсі, або щоб це була менша порція, або ще не забути випити ромашку або м'яту. Ви знаєте, я так читерю. Я, наприклад, можу щось з'їсти, але я вип'ю чай ромашки і думаю, все, я, я не їла, я випила ще чай з ромашки, я готова спати. Ну, я думаю, що це дуже допомагає моєму тілу, чай з ромашки. Також мега важлива штука – це наші циркадні ритми. По факту, циркадні ритми, вони реально визначають не тільки якість життя, а вони визначають те, як буде функціонувати саме організм. Якщо у нас немає збалансованого графіку, що хоча б ми, наприклад, о дванадцятій на півпершу лягаємо спати кожен день, це буде викликати проблеми в циркадних ритмах, і через це якість сну буде псуватись десь на двадцять на тридцять відсотків, тобто на дуже великий показник. Тому що організм, я вам про це говорила багато-багато разів, наш мозок дуже полюбляє визначеність, чіткість, нудну рутину, нудну структуру, все туди пхай, от він це любить. І коли цього немає, він ем, має підготуватись до сну. А якщо сьогодні я о дев'ятій лягаю отак спати, він мені не може дати мелатонін, він мені не може дати гамк, тому що він знає, що я: Лєра, ти зазвичай лягаєш о другій ночі, а що ти тут о дев'ятій вляглась? У тебе ще день, <laughs> іди гуляй. Та? Тобто відбувається така реакція, що мозок не встигає підготуватись до цього процесу. І тому ми маємо старатися мати якусь базову рутину в тому, щоб вчасно лягати спати. А тепер я, я не знаю, що це було, це був хук, друзі, візуальний хук, щоб вам було цікаво дивитись моє відео. А хочу зараз також проговорити, що я взагалі проти того, щоб ви робили ввечері. <laughs> По-перше, переглядали акаунти колишніх? Нам це не треба. No, no, no. Але якщо серйозно, а це інтенсивні тренування після восьмої години вечора. Може здатися не завжди логічним, тому що наче багато хто тренується ввечері, багатьом підходить, це може бути сила звички. Але якщо людина тренується саме інтенсивно, в неї, по-перше, підвищується температура тіла, кортизол виростає на тридцять на сорок відсотків. І це буде заважати засинанню. Тобто, якщо людина умовно о дев'ятій прийшла додому з дуже важкого тренування, вона не зможе одразу заснути там о десятій. Можливо, якщо вона там це пробувала робити протягом року, вона звикне, але якщо ми говоримо про там умовно новачків, так, в цьому, то так виходити не буде, тому що організм не буде встигати переналаштуватись. І тому е, цей ефект триває десь години три-чотири, тому потрібно це планувати. Умовно, якщо ви о восьмій потренувались, то потрібно розуміти, що одинадцята-дванадцята – це мінімум, в який можна буде готуватися до сну. Коротше, я ще таке прочитала, боже, оце я дуже полюбляю, щось таке під, ну, прочитати дуже цікаво. Люди, які перевіряють робочі таски, робочі пошти, робочі якісь моменти за годину та більше до сну, не можуть заснути. Чого? Ну, по-перше, синє блакитне світло, а з другої сторони, це про тривогу. Людина, яка перевіряє пошту, у неї може трохи підвищуватись тривога, тому що робота – це про готовність діяти тут і зараз, це про готовність вирішувати проблеми, задачі, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І коли людина це робить, у неї підвищується тривожність на п'ятдесят на шістдесят відсотків. Тому всі робочі чати turn off, всі робочі пошти turn off. No, no, no. Тільки хороше кіно, книжечка, щось там YouTube, щось таке, але точно не от ось все це. Робота буде зранку. Ввечері роботи no, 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 немає. Тут, звичайно, маю так швиденько сказати про конфлікти, якісь невирішені проблеми, тому що конфлікти – це емоційний викид. Це і кортизол, і мигдалоподібне тіло, а, і підвищення рівня тривоги, і підвищення, можливо, якихось депресивних думок. Такий ефект може тривати до шести годин, і людина фізично не зможе заснути, тому що була якась серйозна ситуація. Тому старайтеся Все це переносити, якщо потрібно, на наступний день. Вночі важливі якісь моменти не вирішувати. З приводу наступного я не погоджусь, але мені здається, що ну, це дійсно так працює. От. Ввечері краще не дивитися фільми жахів і якийсь страшний контент. Також, бачите, через те, що я вже розказала вам трошки про гормони, ви вже розумієте, а чого? По-перше, тому що мелатонін не може вивільнюватись, коли є підвищена тривога, коли є кортизол або коли є адреналін. Так? І мелатонін на тридцять-п'ятдесят відсотків знижується у виробленні, і людина заснути не може. Тому, коли вам після перегляду жаху о першій ночі дуже страшно, що вилізе бабайка з ліжка, знаєте, що я з вами, у мене те ж саме, але також, що це все наші гормони, так? І це логічно, і тому потрібно до цього поставити з розумінням. Друзі, пам'ятаєте, коли я вам говорила, що я вимикаю світло? Я спеціально на цьому не заакцентувала увагу, тому що мені цей лайфхак максимально подобається. Зараз розкажу, про що я. У мене є е, торшер в кімнаті, де я сплю. І я його зазвичай вмикаю, я пам'ятаю, що я його можу вимикати типу там о дванадцятій і тільки потім засинати. Але я прочитала також там різні, коротше, вчені, розумні люди пишуть розумні речі, і я побачила, що потрібно виключати світло прям набагато-набагато раніше, для того, щоб організм як папуга, знаєте, накрили ковдрою і він спить. Ось тут так само ми маємо вимикати максимальну кількість світла для того, щоб організм готувався до сну. Тому за годинку, ну, за дві це буде too much, але за годинку до сну бажано вже вимикати агресивне світло, залишати якісь маленькі лампочки, якісь маленькі штучки, ну, щоб це було більш комфортно. А тепер, я сподіваюся, ви готові, ми переходимо до останньої частини, як зробити свою ідеальну вечірню рутину. Тут так само, як ви бачите, ви маєте задати собі питання, як я заспокоююсь, або що мене заспокоює перед новим днем, що я люблю робити. Ось ці два питання, з них прям дуже класно почати. Тому що що мене заспокоює, особисто мене заспокоює планування наступного дня, бо я приблизно розумію, який графік в мене буде, чи можу я трошки поспати, чи треба там встати раніше. Ну, коротше, я це краще розумію. А написання щоденника взагалі офігенна практика, друзі. Давайте писати щоденники, як в дитинстві. Це дуже класно, справді. І так само з ароматикою. Але, наприклад, ем, якщо ми будемо говорити про те, що мені подобається, мені подобається вимикати світло раніше, так? Тобто це також працює. І також третій пункт до рутини можна, типу, додати щось там науково based якась штука, яка дійсно також буде допомагати. Та, бо якщо ваша вечірня рутина вам подобається, там, щоб все лабало, щоб був яскраве світло, то, звичайно, краще цього не робити. Так, додати ось те, щоб вимикати світло перед сном.
Ми починаємо. Дві-три години до сну. Вимикаємо всі робочі, от ось ці всі діалоги, чати, завдання. Завершуємо всі робочі страви, страви, справи. Поїли смачненько, да, там білок, вуглеводи, трошки жири, ну, коротше, все як хочу. Ну, і якщо вам також це допомагає, скласти план на наступний день. За одну-дві години до сну, що ми робимо? Вмикаємо жовте тепле світло. Якщо у вас в торшері синє світло, я не знаю, з якого ви, з якої ви планети, має бути жовте, красиве, тепленьке світло. Якщо ви хочете, це також класна штука, просто я зазвичай не завжди, коротше, це роблю, це саме вечірній душ. Він також сигналізує нашому мозку, що час заспокоюватись. Просто у мене душ асоціюється з тим, що зараз я швиденько в душ і буду там знімати відео або працювати. Тобто для мене це більш ранкова історія. Але якщо ввечері також хочеться, це супер класно, коротше, робіть. Підходить наша м'ята, ромашка, якийсь заспокійливий чай. Ну і, звичайно, я як психолог не можу про це не сказати. Це може бути якась медитація, якась дихальна практика на десять-п'ятнадцять хвилин, просто для того, щоб проаналізувати день. Та? Тобто, окей, я зараз просто тут, я зараз, як я дихаю, чого я так дихаю, чи все окей. Та? Тобто це просто щось таке зробити, щоб відновити контакт з тілом, щоб бути тут і зараз. Також, коли ми говоримо про одну-дві години до сну, звичайно, це може бути і також якась творчість. Я взагалі творчість обожнюю, у мене просто на неї часу не завжди вистачає, але творчість може бути, це може бути малювання, читання, в'язання, ліпка. Ліпка, до речі, друзі, ліпку раджу всім. Я собі теж додому хочу якусь ліпку, не знаю, як це поки імплементувати, але дуже хочу. Це може бути якась розтяжка, це може бути якийсь ось такий стретчинг-заспокійлива йога, тобто не хард, не ось ця ось йога, де ви стоїте на голові, так, а якась більш така спокійна, на вечір, на підготовку до сну. Ну і починається найцікавіше – тридцять-шістдесят хвилин до сну. Щоденничок пописали, книжечку, якщо захотіли, почитали або подивилися кіно, але бажано з жовтою підсвіткою. Вмикаємо режим Happy Night, <laughs> щоб нас ніхто не турбував, ставимо будильник. І мій найулюбленіший пункт – це провітрення кімнати. Я про це не сказала на початку відео, тому що я забула, але насправді це прям основна одна з частин моєї рутини. Дуже важливо, щоб в кімнаті було холодно. Коли в кімнаті холодно або хоча б прохолодно, набагато легше заснути. Так? Тому що коли спекотно, температура тіла піднімається, заснути також важко. Ви вже знаєте чому. Тому тут обов'язково раджу провітрювати кімнату, щоб було прохолодно, кайфово. Так, друзі, я, знаєте, сьогодні так постаралась, мені здається, дати дійсно корисну інформацію. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я дуже буду рада, якщо ви мені задасте свої питання в коментарях або напишете, а, і що, і як з рутиною, так, чи виходить. Наостанок я хочу сказати одну штуку. Як я говорила в минулому відео, рутина має бути про вас. Рутина не для когось, не для мене, не для, там, я не знаю, ще когось. Рутина тільки для вас. Це робите ви для себе. Ви робите для свого організму. Ви Гідні найкращого, ви гідні чогось дуже-дуже класного, чогось дуже-дуже глибокого. Тому хай так буде, хай рутина вам в цьому допомагає. А я вам бажаю гарного вечора або дня. Пока-пока.